Фінансова криза приходу інвестицій не завада, якщо створені належні умови для розвитку бізнесу. Це правило підтвердили на туристичному курорті Буковель. Днями тут відкрили новий готель класу 4+ «Редісон Блю». Об'єкт, який зводили останні 3 роки, дотримуючись світових стандартів комфорту, збудований за кошти австрійського інвестора. Комплекс має 250 номерів та орієнтований на іноземних туристів.
I think there's only two cities until now where we find hotels like this is Kiev and Donetsk.
Гадаю, що готелі такого рівня на Україні має лише Київ та Донецьк. Без сумніву, це кращий готель в своєму класі в Західній Україні.
All the other places, there is still a lot of development to be done.
Ми не боїмося, що Редісон Блю буде пустувати, адже в лижній сезон курорт переповнений туристами.
And this is the first hotel of this class here in Western Ukraine and I think west of Kiev.
До того ж, цей комплекс відомий не тільки в Україні. Ми бачимо, що багато людей приїздять сюди і в літній сезон, тому що тут створені усі умови для хорошого гірського відпочинку.
But there is, as I heard already, some projects going on in
На будівництво об'єкту інвестор залучив 60 мільйонів євро і в підсумку створив для прикарпатців 250 нових робочих місць. На такий серйозний проект, та ще й у період світової кризи, кажуть на Буковелі, австрійці наважилися не випадково, адже на території туристичного комплексу створений сприятливий бізнес-клімат.
Створюючи щось, то, що приваблює інвесторів, не обов'язково бути власником цього. Відповідно, створивши 250 робочих місць, це якраз показує те, що саме треба створити умови, треба створити інвестиційний клімат таким чином, щоб інвестори не боялись сюди інвестувати свої гроші. Це говорить про те, що саме навіть і в кризовий період, коли була розбудова цього готеля, можна абсолютно отримувати інвестиції.
Незважаючи на нещодавне відкриття, в новому готелі вже проводять різноманітні конференції та бізнес-зустрічі.